Всім привіт! Ну а ми далі продовжуємо роботи по нашим картам дверей. Уже віброізоляція є, динаміки на своєму місці. І тепер діло дійшло до контурної підсвітки. Контурна підсвітка буде встановлена в карти дверей, потім по підлозі в ноги пасажирів підсвіточка, і спереді на вкладочці на тій декоративній буде полосочка одна. По підсвітці це 18 в одному, котра переключається по всім режимам. Ось я вже підготувався, тут настроївся на роботу. Я тут дещо вже переглядав, перевіряв. Зараз покажу швиденько по комплекту, що в нас тут входить. Основний блок входить, котрий потім вже зв'язує 4 блоки, які будуть знаходитися в дверях. Основний блочок, перемикач, це режими і просто перемкнення. Так, це верхній і нижній, і можна ним виключати. Тут я вже дещо свої корективи вніс, все отак от мохнаточку заізолював. Це підсвітка йде під ноги. Потім невеличкий такий огризочок так на ліву сторону, і отакий от великий, який направо йде. Ну, це ми все потім підкоригуємо саме по розмірам, котрі нам потрібні. Далі допоміжні аксесуари, мається на увазі двосторонні скотчі і так далі. Там лопатка, подовжувачі. Потім на кожну дверцята йдуть отакі от, я покажу, отакі от 4 штучки. Блок дверей включає в себе дві підсвітки, підсвітка ручки і підсвітка у нас для кармашка. І також буде йти ще одна лента в кожну двері. Ну і плюс розсіювач, котрий слугує нам для встановлення в кармашок підсвітки. Сидів і думав, я вже тестово деякі ленти поставив. Ну, що тут нема ніяких секретів, ліва сторона вся вже зібрана. Для це я і тестував, і дивився, як краще. На максимальній яскравості, якщо тут буде встановлено, то мені здається, буде бити по очам. Тому я вирішив прокласти от сюди світлодіодну ленточку. Ну і, звичайно, підсвітка ручки і підсвітка кармашка буде знаходитися тут. Тому починаємо роботу, нічого складного прям немає в цьому. По підключенню покажу зараз далі. Обов'язково всі дроти зараз обмотуємо лавсановою стрічкою, щоб у нас все було максимально захищено і слугувало досить довгий час. Тому починаємо кожен дріт обмотувати.
Гарно, якісно обмотали. Тепер можна все приміряти і починати інсталювання. Перша примірочка. Заводимо. Тут у нас якраз впритик воно заходить, ця лента. Так, тут готово. І тепер ось тут отак. Поки що я повністю не заводжу, я його потім заміряю і, точніше, не заміряю, а перевірю. І потім уже повністю тоді заведу. От воно ось так виглядає. Коли буде встановлено, то воно не б'є по очах і буде світити сюди вниз. Слідуюча дія — це знімаємо ручку, бо з цієї сторони ніяк не підлізти, щоб зробити отвір для підсвітки. Для такої, для точечної. Все, ручку демонтували. І отут от зверху, зараз я подивлюся, відміряю, так як я робив на передній, на водійській, і зроблю також і тут такий же отвір, щоб вони плюс-мінус збігались. І тепер зробив три шари двостороннього скотчу, щоб якраз у нас на рівень стало і вона туди не провалювалася. І просто виставляємо так, як нам треба. Все, і тепер вона у нас тут западліцо. Тут закрив, щоб вона нікуди не пересвічувала. І тепер маємо отаку от штуку. Ну і зараз повертаємо її на місце. Готово. І залишається у нас третій точечний елемент. Це саме на кармашик. Я вирішив робити максимально на цьому от ізгибі, щоб воно отак от десь стояло і світило як трошечки в карман, і трішки там, де підстаканник знаходиться. Тому отак заміряємо. Ну і десь приблизно ось тут розміщуємо.
Тут нам сверло потрібно більшеньке. Так, телефон мені каже, що жара на вулиці і виключається, тому ось я вже все зібрав. Ось тут у нас блочок, він там ніде не буде опиратися, ніде йому буде заважати. Тут на зажимчику, тут на зажимчику, пішло на підсвітку основну на ленту, тут пішло на підсвітку ручки, тут на підсвітку кармашика, ось воно виходить. І тепер до живлення. Живлення тут я зроблю коннектора і гарненько його все це діло вмонтую. На черзі у нас ось такі коннектора. Вони тут без розрізу дротів, просто сюди інтегруються один другий. І потім ось отвір, і в цей отвір вставляється інший коннектор. На Audi цей блочок, він такого плану, що всі прилади, ну не то що прилади, а підсвітка, наприклад, тих же кнопок, вона йде 5 вольтна. І ніяк ми не підключимося по подаванню, наприклад, по габаритам, щоб у нас плюс був. То ми беремо постійний плюс. Ось цей ось червоний з зеленою лінією, це у нас плюс, а це у нас іде мінус. Для того, щоб було більш зручно, цей коннектор дістанемо. Ось цей коннекторок ми виведемо вниз. То він отут один буде отак, і інший поряд. Допоможемо трішечки викруткою йому. І пасатіжиками.
Один вже на місці. І зараз поруч отак от і другий сюди ж поставимо. Защолкуємо і повертаємо коннектор на місце. Все, тепер у нас ось отак от в бок відведеться, сюди підключиться і нікому нічого не буде заважати. Перевірив, підключив, щоб плюс з мінусом не переплутати. Все у нас працює, точка працює, точка працює і ця лінія працює. Вже я поставив андапочки. І тепер можна защолкувати. І збираємо нашу карту тепер повністю. Всі коннектора під'єднано, ручка працює. І зараз те ж саме робимо задньою картою. І нарешті, нарешті повністю все збираємо. Бо вже, якщо чесно, трішечки набридло їздити з наполовину розібраним автомобілем. Да, ну краса ж. Ручечка світиться, там все світиться. Повертаємо нашу накладку карбонову. Підключаємо сюди підсвітку. Є, передня пасажирська готова. Готова друга панелька. Все ось провів, вийшло сюди ось підсвіточка, позакривав її. І ось пішов один дротик, тут дротик, туди вийшов. І ось коннектора у нас для підключення. На задній дверці також вже все готово. Ось один, другий. Сюди зараз підключимо і все буде також працювати. Зараз заряджаємо нові андапочки. Вчора де можна було попідклеював, де я тут підклеював, це здається так, ось підклеїв. І ще якусь я підклеював, ще якась і була. І цю ось, ну, тут практично і не видно. Все, і тепер готовий варіант ми встановлюємо на місце. А ось так проводиться і підключається підсвіточка для ног. Ти думав, тут все так просто?
А нет. А вийшло. Протягнув, і зараз через заводський отвір все вийде. Але для цього прийшлося розібрати пів автомобіля. Ну то нічого страшного, центральну консоль я за 5 хвилин знімаю. Перший мій досвід зняття сидіння також на ізі. Тому продовжуємо. Футболочку вже поміняв, бо спека неймовірна. Тепер дивимось. Тут отак от гарно. Отак дріт пішов з основного конектору лючка. І пішов воно там, де заводське місто під підсвітку, і розмістився. З водійським сидінням у нас такі ж маніпуляції. Ось дріт пішов, отут проходить, його спочатку закинув сюди, провів сюди, а потім вже звідси і ось сюди. Ось він вийшов. Ось у нас підсвіточка вже з двостороннім скотчом. І зараз проведемо туди і приліпимо так само по аналогії з сидінням пасажира переднім. Далі, слідуюче, знімаємо знову бардачок, бо під бардачок потрібно завести підсвітку одну під ноги. І там он плюс-мінус де заводське місце, а може, ну, скоріше за все, посередині поставлю. Зараз я покажу, бо я зробив на цій стороні. Вже, знаєте, так увлекся, що не зняв, не засняв. Ось тут є от такий от отвір під заводську підсвітку. Бачите, он біля OBD. Але мені здається, що воно кудись туди буде світити, незрозуміло. Тому я зробив отак от посередині педалей, якраз між щепленням та гальмами. І буде якраз ноги світити. Ну, тут все просто, цю зняли, провели і підключили. Бардачок мінусанули. Вже також знімаю його на раз-два, без зняття CD changer, бо в CD changer туди я вже <laughs> і не закручував болт, бо знаю, що буду його знімати ще декілька разів. Тому тут у нас знято, і зараз проведу сюди ще підсвітку. Тепер закидуємо сюди ось одну світлодіодну ленточку. Тут отак під углом зробив, щоб вона довше здавалась. Ну, а тут, щоб сильно не робити такий загиб на з'єднанні, залишив так. Все, і приклеїв її. Ось воно отак от рівненько йде. І зараз назад повертаю накладочку, перетягнута спеціалістом, і збираю далі. Все, і отак ось залишається там у нас, ну, напіввидима ця стрічечка. Виглядає досить непогано і сильно в очі, мені здається, не кидається. Це якщо тільки отак от прям пригледітися, а так іздалека, ну, то нормально. Основний блочок заховати отам в бороді, в консолі. І щоб вивести регулятор, перемикач в піпільничку. Попільничку, о, отак правильніше.
А ми на фінішній прямій. Від прикурювача взяв мінус, а це плюс у нас іде на увімкнення габаритів. Щоб постійно горіло, я не хочу. А так буде правильніше, коли габарити, коли вже така трошечки або темрява, або тільки вечір приходить, то ми включаємо ближнє світло фар і в нас починає працювати вся підсвітка. На сьогодні гарних новин мало. Є отака тільки погана новина. Моторчик, вентилятор печки, а саме крильчатка розлетілась. Розлетілась взагалі не зрозумію, яким чином і коли. Он у нас новий фільтр, хотів замінити фільтр, почав діставати його, а там посипались отакі от декілька штучок. 5 чи 6 випало. Думаю, ну прикол. Починаю лізти далі. Думаю, якраз дістану. Ну, я його і хотів дістати, почистити, але тепер не судьба. Повна заміна. А зараз розпаковка. Приїхав мені один день, до речі, доставочка вийшла. Приїхав новий вентилятор на пічку. Огонь. Зараз порівняємо зі старим. Він не він. Здорова штука. Так, бачите, вниз не устанавливать, такий не устанавливать, так не устанавливать. Все, окей. А, бачиш, за лопасті не крутить, крутить тільки за серединку. Все понятно. Та, нав'йо. Зараз приміряємо, може і кожух підійде. Зовсім інша річ. Тепер у нас буде без вироботочки новенький, гарненький. Схожий, схожий, по кріпленням один в один. Тепер зараз спробуємо переставити цю шумоізоляцію. Якщо підійде, то... Так, там написано було, що не можна за це брати. Та шикардос. Шикардос. Ну, тут трошки ширше, але я думаю, воно нікуди не дінеться. Ми отак поставимо. І має бути все гаразд. Давай контрольна. Тут защолка така, зажим такий, зажим такий. Вентиляція така. Є.
Так, зараз відкручуємо знову нашого бардачка і повертаємо на місце вже оновлений вентилятор. Готово, защолкнуто. Це поки що зняв, щоб нормально зафіксувати на місці. І через отвір той, котрий йде у нас з вулиці, ось можна перевірити, що він нормально ходить. Проворачується, нічого не чіпляє. І зараз одразу у нас є такий от старий фільтр, цей, до речі, на Аліекспресі було замовлено і буде поставлено от сюди. Я не знаю, чого його не продумали спочатку з заводу, бо тут отак от, ну, просто сіточка стояла без отакого повітряного фільтра. І зараз вся пиль, вся кабяка пропала, і тому зараз ми поставимо сюди новенький. Гляньте, його прям made in Germany, прям під оригінал зробили, як наче це з заводу було. Краса. Це я в минулому році замовляв на Алішки саме такий фільтр. Начитався в інтернеті гарних відгуків. Він також іде вугільний, щоб краще все очищувати. І, до речі, котрий всередині був старий фільтр, він практично без якихось мусорінок, в гарному стані. Так, а як ти фіксуєшся? Ага. Ось так. І ось так. Все, тепер останні штришки у нас залишаються. Якраз у нас остання підсвітка, котра йде на переднього пасажира на ноги. І зараз я її тут виведу так акуратненько і приліплю. Тут у нас все готово, фільтра поміняні, новий моторчик на місці. Перевірив, працює. І останній штришок у нас. І десь отут зараз його посерединці. Готово. Все, тепер офіційно з підсвіточкою, з амбілайтом, з контурною підсвіткою, хто як хоче, так і називає, завершено. Всі роботи по нашим дверям завершено, комфорту додали, підсвіточку встановили, все акуратненько зібрали, акустику прикрутили. І тепер чути, ну, різниця на лице.
Все у нас з цим добре. Я хотів скомпонувати повністю відео, так, заключну третю частину. Але мені здається, потрібно мені трішечки ще покататися, підналаштувати, розіграти динаміки і повністю вже зроблю окрему серію, як звіт і як по відгукам, так, по цим роботам, котрі були зроблені саме по заміні акустики, що покращилось, чи варто це було робити і чи рекомендую це зробити. Ну, а сьогодні у нас заключна серія по дверочкам, і зараз подивимося, як класно працює контурна підсвітка. Ну і погнали по нашим дверочкам. Так, як бачили, ось було встановлено. Ось вони акуратненько, гарненько тут виглядають. В передніх, в задніх дверцятах, тобто повністю такого скритного монтажа. Отам у нас підсвіточка клавіш, точніше відкриття, і тут цього ось бардачочка. Далі підсвітки всіх ніг, це також було видно. Отут от посередині. І ще я от сюди от поставив підсвітку вниз, ну, досить непогано світиться, зараз це покажу. А тут у нас от перемикач, який на верхню і нижню частину. Ну і плюс можна через додаток на телефоні також повністю регулювати, тобто вибрати режим або там якийсь колір, котрий буде потрібно. І тепер по цікавим моментам, тобто тут є багато, безліч, можна сказати, режимів, де можна регулювати окремо підсвітку ніг. Вона в мене на 50%, це на 100% стоїть. Ну і бачите, такого скритного вийшло, воно в очі зовсім не б'є. Отак от воно світиться. І можна регулювати. Тобто це у нас іде от переключення верхньої частини, різні режими, де у нас от можна і отак зробити, щоб різноманітно переливалося. До речі, камера не передає зовсім того кольору, який Який переливається. Ну, цікаво дуже. Коротше, отакого плану. І можна окремо міняти підсвітку під ноги. Ось отаким от чином. Ну, а ця біжить ось так. А як итог? По итогу. А? О, да. В підсумку в нас вийшла така краса. Якщо чесно, задоволений на всі 150% із 100, бо повністю максимальна кількість режимів, інтегровано акуратненько, інтегровано так практично як під завод підсвітка, навіть краще, бо світить рівно по центру під ноги, і різні режими у нас в дверях. Величезним плюсом я вважаю, що я не поставив от сюди цю ленточку, і вона у нас отакого от скритного монтажу, і вона світить вниз. Тобто практично як на всіх зараз сучасних автомобілях, де отака от є підсвітка саме контурна. Вийшло класно, по відгуку я вже проїхав з нею не багато, не мало, 3000 кілометрів і дві цілі ночі в дорозі. Тобто вона не б'є по очах, вона не відблискує. Ну, тільки оце, що посередині, ну і то там передньому пасажиру, не мені. <laughs> Тому це ми не беремо до уваги. І то регулюється повністю яскравість там від 0 і до 100%. Я ж кажу, що ноги я поставив 50, взагалі шикарненько. Цю також регулюю так, як мені заманеться. Це зараз представлено з різними режимами, а я роблю під підсвітку самого автомобіля червоним, так, і червоний колір взагалі не напрягає очі і досить приємно знаходитися в салоні. Тому лайки ставимо, підписуємося, ділимося посиланнями на це відео, щоб більше людей побачило, щоб немарно проходили мої труди над автомобілем.